Ніченька прийшла, спатоньки пора. Очі закриваєм, казочку чекаєм.
Улюблена подушечка, ти можеш сьогодні розповісти казку про сніговий полюс? Мама казала, що там живуть білі ведмеді і що там завжди холодно і сніг іде, попросила Марійка.
Добре, ти поклади своє вушко і приготуйся слухати,
відповіла подушечка. Казка про сніговий полюс. Далеко-далеко, так далеко, що іти туди довелося б не одну тисячу днів, є Південний полюс. Південний полюс? Здивувалася Марійка. Там, напевно, дуже спекотно, як на морі.
Ні, на Південному полюсі дуже-дуже холодно. Якщо йти від Північного полюса до Південного, то спочатку буде дуже холодно, потім спекотно, а потім знову дуже холодно,
пояснила подушка. Ой, як цікаво! А там хто-небудь живе?
Там живуть білі ведмеді і пінгвіни, а ще моржі. А з неба там завжди падає цукрова пудра. Її стає так багато, що вона вкриває всю землю і тих, хто там живе. Ось і ведмеді там білі, тому що всі забруднені білою пудрою, а носи в них чорні, бо вони весь час їх облизують, адже пудра дуже солодка.
А чому тоді тюлені не білі?
Тому що вони живуть у шоколадному озері. А ось малюки в тюленів білі, тому що вони поки що не вміють плавати. Вони пірнають у невеликі отвори в льоду, лунки і цілий день плавають там. А під вечір повертаються і довго труться об іменинний пиріг, щоб залишити на ньому трохи шоколаду.
Іменинний пиріг? Здивувалася Марійка.
Ну, звичайно. Адже що ще залишається робити білим ведмедям, моржам і пінгвінам, як не куштувати іменинні пироги, морозиво і білі тістечка? Якби вони цього не робили, вони б давно потонули в шоколаді й пудрі. А так, щовечора на південний полюс прилітає літак. В нього вантажать усі солодощі, і він вирушає розвозити їх у кондитерські магазини. А ти як вважала, звідки в магазинах з'являються усі ці солодощі? Звичайно, це працьовиті ведмедики й інші мешканці Південного полюса старанно готують їх і надсилають нам.
А пінгвіни? Чому вони не білі?
Це дуже просто. Пінгвіни наполовину чорні, наполовину білі. Це тому, що вони можуть і плавати, і ходити берегом. Коли вони плавають, вони стають шоколадними. А коли виходять на берег, варто їм один раз спуститися з гірки на животі, як їхні животики стають білими.
Як цікаво! Спасибі тобі, подушечка, за те, що ти у мене така розумна і знаєш такі цікаві історії.
Засинай, Марійко, нехай тобі насняться білі медведі, шоколадні моржі і пінгвіни. До наступної зустрічі. На добраніч.